Занотуйте собі, будь ласка, що е, в суботу, двадцять восьмого червня, е, о тринадцятій годині за римським часом, е, саме наша церква матиме особливий привілей е, мати свою ювілейну прощу і літургію в українсько-візантійському обряді в базиліці Святого Петра. Більше того, розкрию теж маленьку інтригу, я особисто запросив папу Лева прийти до нас, щоб привітати наших, наших паломників. Ну, я сподіваюся, що він відгукнеться. Він мене попросив, ну то ви, будь ласка, напишіть мені ще окремо, щоб ті всі години і, і, і всі ті інформації вказати. Я це зробив. Тобто папа Лев отримав письмове запрошення прийти до наших паломників. Тому запрошую всіх, хто має можливість взяти участь в цьому паломництві. Хочу просити вас приготуватися сповіддю. Один із знаків цієї прощі – це можливість пройти через відкриті ювілейні двері в базиліці Петра, а відтак взяти участь у тій е, літургії. І справді е, треба, щоб навіть у Ватикані побачили, що разом нас багато і нас не подолати, що ми є найбільша східна католицька церква, яка є глобальною церквою, яка має не тільки свої структури в Україні, але саме в лоні нашої церкви об'єднується світова багатомільйонна українська громада.